А ще, мої любі сонечки, от хочете вірте, хочете не вірте, це ваше право, але я вам кажу, як я знаю, як я відчуваю. Я об'їздила дуже-дуже багато країн різних, дуже багато. І всюди я працювала як провідник. Але я вам скажу чесно, такої енергії пробудження, як в Україні, немає ніде. І ця війна цю енергію пробудила ще сильніше. Тому що там, де руйнується старе, стара реальність, куди Бог пробує привести своє світло через наші серця, коли ми з вами пробуджуємося, любі мої українці, там відбувається так руйнування, трансформація надзвичайно болюча, важлива, і не одна у нас відбувається ця трансформація, і процес пробудження він такий. І зараз, скажімо так, самий розпал, хоча вже не дуже і розпал цієї трансформації, навпаки, вона вже проходить. Але така, знаєте, остаточна трансформація, остаточний поштовх, щоб ми з вами пробудилися, любі українці. І стали тим, ким нам належить стати, божественними сонечками, духовними провідниками. І ви, мої любі, хто вибере шлях з Богом, повірте, будете жити в новій процвітаючій Україні. Звичайно, будуть ті, хто світло не вибирає, і в них буде інакший шлях. Але в нас буде зовсім інша реальність. Нова Україна. В когось буде інша реальність. Напевно, стара Україна, руйнуюча, болюча, корумпована. Швидше всього, але ми навіть, напевно, не будемо знати про цю реальність з вами. Саме головне зрозуміти і відчути те, що я знаю, як би не виглядали гарно. Зараз інші країни, там немає світла, там ілюзія одна. І те, що зараз відбувається і відроджується в наших енергетичних кодах ДНК, наші божественні коди пробуджуються, і ми пробуджуємо інших своїми кодами ДНК. Це все зараз відбувається прямо зараз. І з цього хаосу, з цього руйнування народжується істина, народжується Бог. І ми самі перші це все проходимо з вами, мої любі сонечки. Головне – це бути з Богом, не звертати і стати новими нам, щоб стала нова Україна. Повірте, ми до цього готові. Принаймні ті, що зі мною, я бачу, що готові так само, як і я. Люблю вас.